Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження Chevrolet Bolt дві тисячі двадцятого року випуску. Приїхав зі Сполучених Штатів Америки, практично без пошкоджень по кузову. Один елемент чисто косметично пофарбували. Значить, батарея шістдесят чотири кіловати, запас ходу в районі п'ятисот кілометрів. Потужність в районі двохсот кінських сил. По комплектації парктронік спереду та ззаду, камера заднього виду, диски сімнадцять легкосплавні ось такого дизайну, практично нова літня гума стоїть, безключовий доступ, салон сіро-чорний, текстильний, стан сидінь практично нове авто, тобто ніяких тут немає ні заламів, ні потертостей, ні посторонніх запахів, нічого такого. Стеля теж без дефектів, мертві зони є, повний електропакет, мультикермо, датчики світла дощу, режими їзди, ось така от мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, все тут є вже. Підігрів керма, електронна панель приладів. От, е, практично, скажімо так, все, що необхідно, все є, навіть більше. Для комфортного пересування містом і за містом він теж дозволяє їздити. Повторюсь, там запас ходу у нього реальних там в районі п'ятисот кілометрів, тобто там чотириста п'ятдесят плюс, там, залежно від стилю їзди. Автомобіль повністю обслужений, ніяких капіталовкладень він не потребує. От. Просто сів і їздиш. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.